Видання The BILD дає анонс, що Зеленський готовий к замороженню конфлікту. А виходить е, представник Офісу президента, радник е, Литвин, той самий, який колись ратував за російський Чорноморський флот, за все інше в своїх статтях, і виходить і каже, це фейк. І в мене от зразу було дежавю. Я пригадую, як BILD пише у лютому двадцять другого року про те, що буде повномасштабне вторгнення на територію України з боку Росії, і викладає карту. Після цього виходить Арахамія і каже, це фейк. І всі говорячі голови Банкової починають казати, це фейк, і висміюють банк, е, висміюють BILD. Зараз відбувається те ж саме. До речі, за ту брехню з Офісу президента жодна людина не вибачилась. І Арахамія, який казав, що світові ЗМІ гірше, ніж російські пропагандистські помійки, теж не вибачився. І отут я хочу запитати, тож він везе в Сполучені Штати на дев'яносто відсотків готовий план, або вже готовий буде план к тому часу. А що чекати на тлі того, що а, вони роблять заяви, які, м'яко кажучи, не співвідносяться з реальністю? А ще я хочу нагадати, що Зеленський колись вже казав про дещо, що теж фейк. А, і це варто подивитися.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Нам казали, буде долар.
Ну, долар на наступний рік сорок п'ять, війна і хаос є. А що далі?
І Зеленський теж. Дивись. А, тут же історія така. Єрмак, який рік роботи української дипломатії, е, ну, скажімо, змарнував на підготовку форуму миру, пам'ятаєш, що це величезні збори в Швейцарії, де лідери і керівники понад ста країн світу е, проголосували за все добре проти всього поганого. І єдиним наслідком цього форуму <laughs> було проведення наступного форуму, але вже з участю Росії. І тоді масово заявляв спочатку міністр закордонних справ, потім Єрмак, потім Зеленський про те, що да, з участю Росії, бо так хочуть всі інші члени е, світу, ну, керівники світу. Тобто тільки заради того, щоб Зеленський, е, який видав указ про заборону переговорів з Росією, е, якось порушив цей ним же виданий указ, треба було рік української дипломатії направити на е, нікому не потрібний форум миру, який йому дав, ну, якби привід скасувати своє, ну, м'яко кажучи, недалекоглядне рішення. Тепер сказали, новий форум миру з участю Росії буде, спочатку казали в вересні, потім в жовтні, потім в листопаді. Коротше, буде от зараз, але вже з Росією. Після цього, перед Днем Незалежності відбулася Курська офензива. Вона дала, ну, як на мене, два великих результати. Перший – це початок обміну полонених, особливо бійців Азова, через захоплених там ахматівців та інших ФСБшників. Дійсно, це дуже, ну, добрий результат. Розумію, що означає бути в тюрмі, та ще й в ворожій тюрмі такий довгий час. І другий результат. Весь Захід трусонуло від того, що черговий раз доведено, що ніяких червоних ліній в принципі не існує, і можна Росію притискати в різний спосіб. І головне, ще не вмерла Україна. Фактично, контекст взагалі розмов про українську війну був змінений, і це дуже круто. Але зрозуміло, що ця акція не може бути стратегічною. Бо, ну, кількість воюючих в Україні через занедбану мобілізацію, ну, скажу точніше, занедбану президентом мобілізацію, е, залишається тою самою. А у ворога вона наростає. Ми збільшили лінію зіткнення на триста двадцять кілометрів. І тому проблеми на Донбасі е, пов'язані з успіхами на Курщині. І в цій ситуації Зеленський, перебуваючи під впливом Єрмака, очевидно взяв курс на переговори з росіянами. Але ж треба, ну, ти ж знаєш нашого вождя, він же, ну, ніколи не визнає своїх помилок. Ні кадрових, ні системних, ні військових, ні економічних, взагалі ніяких. І тому треба знайти винних, хто його примусить сісти за стіл з росіянами. І тому останні місяці йде масована обробка. Американці і інші західні не дають нам зброї, тому ми програємо. Не дають нам зброї, інакше ми перемогли. І от тепер саме в Америку е- Зеленський везе так званий план перемоги, де його презентує нинішньому президенту Байдену та двом кандидатам на посаду президента США, котрі відбудуться на початку листопада. Розрахунок на те, що, ну, наскільки я розумію, в цьому плані буде багато блоків, і економічний, і політичний, і так далі. Політичний буде максималістський аж до параду З С У на, на Красній площі Москви. Військовий буде супер список того, що американці зобов'язані нам віддати, і то негайно. Скоріше за все, американці знов-таки ввічливо спитають: поясніть нам, доцільність цієї зброї і що ви з нею будете робити? Відповідь буде така сама, як була завжди. Е, нас кинули, нас не хочуть підтримати, тому от тільки через цю зраду західних союзників я мушу сісти за стіл переговорів з росіянами і рятувати країну в умовах, коли нас кинули. Я прогнозую, що саме така е, інформаційна політика буде нагніт... вона вже є, але буде нагнітатися весь час. Тепер про BILD. Е, ну, якщо читати книжки західних авторів про те, як відбувався період е, переговорів між американцями та нами перед війною і перші дні війни, то там все видно. Вони прямо кажуть, що Ц Р У перехопило план вторгнення, нею поділилися американці з українським президентом, аж до того, що віце-президент Харріс і директор Ц Р У Бернс приїжджали до нього особисто, вручали, пояснювали і так далі, але ти ж пам'ятаєш, шашлики – наше все. І ти правильно кажеш, що Арахамія співав про те, що американські ЗМІ гірше Скабєєва. Там в цих, в цих книжках написано, що, власне, злив в BILD був зливом з джерел Ц Р У, бо вони так хотіли показати росіянам, що ми все знаємо. Не робіть цього, бо ми все знаємо. Але на фоні абсолютно безумної політики українського керівництва, яке все це бачило і навіть не додумало, ну, не посміло ввести воєнний стан, хоча в законі чітко написано, що він вводиться при загрозі нападу на Україну. А загроза була очевидною, зафіксованою з усіх можливих розвідданих. Е, сталося так, як сталося. І вторгнення пройшло саме туди, куди, куди попереджали американці. Чонгар, Чорнобиль е, і Гостомель. При цьому з Чонгара з двадцяти одної тисячі військ було, залишилося триста бійців, всі інші були виведені. А з Гостомеля була виведена бригада, натомість залишили двісті резервістів. На Чорнобилі взагалі стояв невеликий підрозділ Нацгвардії, який охороняв атомну станцію без жодних приданих підрозділів. От і все, що сталося. Тепер, тепер BILD знов сигналізує. Чому BILD? Та це достатньо жовта бульварна газета, яка годується сенсаціями. Але, як правило, цим користуються ті, хто має реальні для цього підстави. Скидає їм для того, щоб звернути на це увагу. А далі в серйозних виданнях виходять більш серйозні тексти. На цей момент ряд інтернет-видань чи джерел і, і ряд посольств отримали план, е, називається «Базові принципи е, мирних, мирного врегулювання е, від української сторони». Він складається з десяти пунктів. Я можу читати повністю, а можу так трошки своїми словами, щоб було коротше.
Е, пункт перший. Я би його е, характеризував як збереження обличчя Зеленського. Україна не піде, не підпише документ про жоден мир без відновлення кордонів дев'яносто першого року. В принципі, благородно, правильно, конституційно. Другий пункт. Україна піде на перемови при умові відведення російських військ з окупованих територій Запорізької, Харківської, Херсонської області. Тобто, е, перепрошую, Україна піде на перемир'я при умові виведення військ. Що це таке? Це заморозка конфлікту. Тобто Донбас і Крим в сторону. Ми підпишемо перемир'я, якщо ви вийдете з лівого берега. Ще в одному пункті, восьмому, Україна готова обговорити демілітаризацію звільненої частини Херсонської та Запорізької області одночасно з подібним статусом демілітаризованих відповідних територій Росії. Тобто російські війська виходять з лівого берега, наші війська туди не заходять, але там діє українська цивільна влада. Це заморозка конфлікту. І дозвіл росіянам користатися збудованою ним залізницею з Маріуполя до Криму просто під носом у наших військ. Тепер стає зрозумілим, чому наші дрони долітають до Сибіру, але не можуть долетіти до Чонгару. Е, Україна, пункт третій. Україна готова обговорити е, паритетну кількість особового складу та систему озброєння в З С У та в російському війську на прилеглій до України території. Це, ну, скажімо так, спроба вискочити з Стамбулу, який обмежив Україну до вісімдесяти п'яти тисяч солдат. При цьому Україна хоче, щоб відбувався моніторинг Китаю, Індії, С Ш А, Великобританії, Франції, Німеччини за дотримання цього принципу. Ну, умовно кажучи, якщо в Україні там, наприклад, сто п'ятдесят тисяч військ, ну, раніше у нас перед війною було двісті п'ятдесят тисяч військ, значить і в Росії на європейському театрі двісті п'ятдесят. Чесно кажучи, глибоко сумніваюся, але, ну, наміри, напевно, правильні. Росія повинна повністю відновити договір відкритого неба, щоб можна було слідкувати за її територією і натівцям, і нам. Росія так само може це робити в нашій території. Росія повертається до договору про звичайне озброєння в Європі. Е, значить, е, ну, далі йде про ракети, що ми можемо обговорити паритетність, скільки у росіян на європейській території, стільки в Україні, і так далі, і так далі. Е, Україна готова обговорити, ага, застосувати амністію для вимушених колаборантів на звільнених територіях, але проти амністії тих, хто вчинив злочин.
Нагадує щось, правда? Те, що дуже критикували, і ти в тому числі. Да? І головне, десятий пункт. Переговори про звільнення української території, які тимчасово залишаються під контролем Російської Федерації, повинні початися одразу після договору про припинення війни і не закінчуватися до строку досягнення домовленості. Перекладаю на людське: перемир'я ціною е, виходу росіян і не заходу нас на лівий берег. А далі безкінечні, невідомо на скільки років, переговори про Донбас, такі тепер вже весь Донбас і Крим. Е, отже, ми маємо сьогодні позицію, коли Зеленський сідає за стіл з росіянами і звинувачує західних союзників, що він мусить це робити. Він подав пропозиції, які, до речі, дуже добре упаковані. Видно, що попрацювали серйозні дипломати, і, мені здається, не тільки з української сторони. Далі ми отримуємо відповідь від Путіна, а він вже її озвучив, Стамбул один з можливими якимись модифікаціями. І далі почнуться переговори. Все буде залежати на той момент від, скажімо так, ефективної роботи українських дипломатів при підтримці Заходу. Ось чому я весь час акцентую, ну не можна взагалі, ну нечесно, несправедливо, неморально взагалі критикувати Захід, який, власне, врятував нас у цій страшній війні. Хоча міг би, напевно, зробити більше, ну, слухай, але він, ми живемо тільки тому, що ми отримали цю допомогу. Бо до двадцять другого року вони взагалі не давали нам летальної зброї. Скільки Порошенко не бився головою об стіну, і скільки не правив Зеленський перших три роки, нам жодної летальної зброї, крім джавелінів, і то двадцять штук, е, перепрошую, двісті штук, не давав ніхто. І тому зараз їх звинувачити за всі мільярди, які вони нам помогли, за всі тони зброї, які вони нам помогли, ну просто абсолютно аморально. Але ще більш це безглуздо перед переговорами, то якщо ми останемося один на один з Путіним, Стамбул один стане неминучим. Якщо разом з нами е, по факту чи просто в тіні буде знаходитися колективний Захід, у нас є можливість вирулити це до Мінська.
Почекай, почекай, я хочу запитати, так то нас чекає вибір між Стамбулом два і Мінськом три, чи все ж таки є ще якісь альтернативи? А поки ти відповідаєш, маленьке звернення до маленьке звернення до наших глядачів. Якщо ви дивитесь зараз цей ефір і ви ще не підписані, підписуйтесь. Це важливо для каналу. Ви підписуєтесь, допомагаєте каналу і отримуєте корисну, цікаву, важливу інформацію, яка допомагає вам розібратися, що відбувається і які сценарії найвирогідніші. Зараз підпишіться, зараз поставте вподобайку, не забудьте саме зараз. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви зараз наближаєте або чекаєте перемогу. Напишіть про це та що ви думаєте з цього приводу. До речі, який варіант ви очікуєте? Стамбул два, Мінськ три чи Оман півтора. Ну, хто знає, може якийсь інший. А також е- поширте відео, тому що тільки від вас залежить, скільки людей побачить це відео. Поширте його, інформація – це зброя, допомагайте розповсюджувати інформацію. І останнє, ставайте спонсорами каналу. Таку функцію надає YouTube. Якщо у вас є бажання і можливість, ставайте спонсором, підтримайте канал, проявіть свою незалежність, проявіть, проявіть свою лояльність і допомагайте каналу бути незалежним. Так що чекати нам, Юрію?
Ну, давай на всякий випадок нагадаємо, чим відрізняється Стамбул від Мінська. Мінськ був підписаний в ситуації, коли регулярна російська армія зайшла в тили наших Збройних сил, яких тоді, за оцінкою Генштабу, налічувалось від боєздатних від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч. Ну, по-різному називали керівники Генштабу на той момент. А між Іловайськом і Києвом не було жодних боєздатних підрозділів. В цій ситуації була заморожена війна, але Україна не взяла на себе, ну, не зробила двох речей. Перше, не визнала жодний квадратний метр Російської Федерації, України російським. І друге, не взяла на себе жодних обмежень по розвитку Збройних сил України. І третє, не допустила жодних обмежень свого суверенного права приєднуватися до будь-якого оборонного союзу від двосторонніх до НАТО. Тому, з моєї точки зору, Мінськ е, купив найголовніше – час. Час, за який були створені З С У, за які були розроблені і ракети, артилерія, е, зброя довгої руки, яка, якби не була заморожена, тримала би Росію подалі від бажання напасти. Звичайно, там були свої мінуси, і можна за це критикувати, але на той момент мені видається, що це було чудо, таке саме, як чудо припертого до моря Ізраїля, який через перемир'я виторгував час, а значить зброю, а значить виживання. Потім це було в Хорватії, ну і багато-багато інших речей. Тепер, що було в Стамбулі? В Стамбулі в умовах вторгнення, яке, за висловом відомого Арестовича, ну ти ж пам'ятаєш, як було пояснення, проїбалі, да? Була вислана офіційна українська делегація, яка внесла своє бачення, котре зводилось до наступного. Україна, значить, там ні слова не було про Крим і Донбас, хоча росіяни наполягали, що це вже Російська Федерація, але українська армія вісімдесят п'ять тисяч чисельності, заборона будь-якої зброї більше сорока кілометрів, ну, стрільби, нейтральний статус з забороною будь-яких військово-політичних союзів з будь-якою країною, тим більше з НАТО, і е, референдум про територіальні поступки. Ось різниця. Тобто Мінськ дозволяв будувати армію, заключати договори міжнародні для того, щоб відвоювати землю. Стамбул здавав землю і е, забороняв нам будь-який розвиток Збройних сил України та оборонних союзів. Те, що я зараз е, читав із е, посольських джерел, е, це якийсь компроміс. Це не Стамбул, але ще не Мінськ. Тобто це вже не Стамбул, але ще не Мінськ. Зеленський постійно каже, що він не допустить Мінська. Згоден, він на це, його команда на це не здатна. Для цього треба бути серйозним керівником і досвідченим дипломатом. Стамбул показав різницю між дилетантами і професіоналами. Я, звичайно, дуже хотів би, щоб у них цього разу вийшло. Якщо за їхніми спинами буде стояти вся дипломатична машина колективного Заходу, у нас є шанс вирулити з цієї ситуації, в якій ми знаходимося. Час покаже. Але, будь ласка, звертайте увагу на всьому цьому на ключ. Ну, бо, знаєш, цей пункт перший про те, що ми ніколи не, не підпише договір про мир без відновлення кордонів дев'яносто першого року. Само собою, бо якщо хтось такий договір підпише, сяде в тюрму. Бо є принцип територіальної цілісності України. Тому тут це все декларація. Питання, звертайте, будь ласка, увагу на наступне. Чи буде погодження на нейтральний статус, а значить відрізання нас від військової і політичної допомоги колективного Заходу? Чи буде обмеження чисельності та далекобійності зброї Збройних сил України? І третє, чи, е, ну, власне, все. Це дві ключові речі. Звичайно, можна собі, можна розвиватися і готуватися до відновлення кордону дев'яносто першого, якщо в тебе нічим не обмежена армія і нічим не обмежена дипломатія. Якщо ти обмежуєш армію і дипломатію, дев'яносто, кордон дев'яносто першого року залишиться фантазіями. І, відповідно, будемо давати з цього оцінку. На цей момент стало ясно, що курс на переговори взятий. Документи, які Україна кладе на стіл як, ну, свою заявку на переговори, є уже не Стамбулом, слава Богу, але, на жаль, ще не Мінськ. Далі дуже важка робота. Але до того далі ще також дуже далеко. Бо коли почнуться ці переговори, не знає поки що ніхто. І на чому я хочу особливо загострити увагу. Чому потрібні переговори Україні? В принципі, зрозуміло.
Е, чому цього хоче Китай, Індія, Саудівська Аравія, Сполучені Штати, Франція, Німеччина, також зрозуміло.
Але скажи мені, будь ласка, а Росію, гаразд, а Росію навіщо? Тому що відверто для мене головна, головне запитання, хто може гарантувати, навіть при най, найчудовішому плані, найдивовижнішому, що Росія сяде за стіл перемовин?
Я довго думав над цим питанням, моя відповідь така. Росія готова сісти за стіл переговорів не для того, щоб їх закінчити мирною угодою, а для того, щоб е, оголосити настільки принизливі умови миру, щоб взірвати Україну зсередини. І до цього треба бути готовим всім, для кого Україна понад усе. Треба просто розуміти е, вимогу національної дисципліни в цей особливий час. Путін буде провокувати нас Стамбулом один, ганебним, абсолютно неприйнятним, фактично капітулянським. І е, говорити про те, що вже все, ці переговори є остаточними. І тут Зеленський буде потребувати підтримки навіть нас з тобою. Для того, щоб не скотитися до Стамбула один, нам всім прийдеться е, підтримувати його. І це було би достатньо легко, бо державні інтереси мають бути вище всього. Але, е, ну, давай ще не забувати, коли почнуться ці переговори. Е, тоді, коли паде Покровськ, але всі говорять про Покровськ, але ну, трошки забувають подивитися, ну, з чуть більшого масштабу. Покровськ стоїть на височині. Під ним Селідово і Курахово. Якщо його захоплюють, Селідово і Курахово приречені, і вони відкривають дорогу в тил нашому фронту на Запоріжжя. Бо через Курахово проходить дорога на Запоріжжя. В тил нашому угрупуванню в Гуляйполе, Оріхово і так далі. І оце проблема. Щоб ці переговори не почалися або, ну, скажімо, не були в процесі, коли російські колони підійдуть впритул до Запоріжжя. Тьфу-тьфу, стукаю, але військова ситуація на Донбасі достатньо складна. І це треба розуміти. Бо е, всі оці папірці, які ми, ну, папери, які ми пропонуємо до переговорів, є таки другорядним по відношенню до військової ситуації. Згадай Ризьку угоду Української Народної Республіки. Власне, і мир підписали, тільки країни вже на той момент не було. Тому е, в цій ситуації державний інтерес понад усе. І кожен солдат сьогодні має розуміти, що він вгризається в землю Донбасу, яка в цьому документі навіть не згадується.
Тільки для того, щоб вся решта України залишилась українською. Тепер вже не тільки на полі бою, і від поля бою залежить, чи це буде прописано е, дипломатами. Але все було б дуже просто, ну, чорно-біло. Підтримуй інтереси України в цих процесах і все. Якби, як завжди, у команди Зеленського при цьому не був свій особистий інтерес превалюючий. Пам'ятаєш, я в тебе не раз говорив, для Зеленського головне виграти наступні вибори, а вже тільки потім другим пріоритетом виграти цю війну. І тому для нього в цьому документі так багато прописано е, про готовність до перемир'я, е, тому що це відкриває можливість для проведення виборів. Тобто, якщо м, підписується угода про припинення вогню, можна не продовжувати воєнний стан і оголосити вибори президента.
Саме президента, не парламентські.
Я отримав інформацію з двох джерел, що почалося фінансування виборчого штабу президента при е, Банковій. Е, буквально днями. Е, тобто штаби там завжди існували, але вони почали отримувати зарплату. Це означає, що їх активізували і вводять в стан. Е, говорять про вибори на березень-квітень. По закону три місяці передвиборчої кампанії, відніміть, побачите, якщо переговори про припинення вогню листопад-грудень, вихід на результат Різдво, а, ну, це ж багато країн любить такий символізм. Відповідно, вибори якраз березень-квітень.
Найцікавіше в цій ситуації, а Різдво як будуть відмічати, по якій версії? Бо а, це дуже цікаво. Путін буде хотіти сьоме січня, Україна тоді двадцять п'яте грудня, чи як?
Ну, ти знаєш, чим, чим раніше, тим краще, бо кожен день приносить нові і нові втрати найкращих з-поміж нас, ті, які на фронті. Але, ну, якщо ти жартуєш, то я пожартую, з волхвами тебе узгодити, а волхви живуть, сам знаєш де. Е, щоб вони там тричі не ходили, е, треба узгодити з ними. Але смисл дуже простий. Е, припинення вогню означає юридичну можливість виборів президента.